Коли чоловік був на Донеччині, я була тут на службі. Переживання були просто неймовірні, особливо коли він на зв'язок не виходив по п'ять-сім днів. Я його просила, ти мені нічого не пиши, просто постав плюс, щоб я знала, що ти живий і здоровий. Але коли не виходив на зв'язок багато часу, чесно, я не знала, що робити. В Державній прикордонній службі я з дві тисячі дев'ятого року. Свій військовий шлях я почала з Житомирського прикордонного загону. Далі був Лисичанський прикордонний загін, Луганський прикордонний загін. Я з мальовничого містечка Овруч, яке знаходиться на кордоні з Білорусією Житомирської області. Навчалася я в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Так як я з дитинства мріяла стати військовою, то було прийнято рішення вступати в лави Державної прикордонної служби. Ранок двадцять четвертого лютого почався о п'ятій ранку від телефонного дзвінка моєї колеги, яка передзвонила і каже, ти спиш? Кажу, так. Вона каже, вставай, почалася війна, приїжджай на службу. На той момент ми з чоловіком були в Житомирській області у моєї мами, ми зібралися, я почала мітушитися, він каже, так, стій, заспокойся, думай холодною головою. Ми зібрали речі, виїхали. Коли ми їхали в Київ, то на дорозі був просто хаос. Було машини тисячі. На заправках була дуже велика черга, всі виїжджали з Києва, а ми їхали в Київ. Приїхавши в Бориспіль, нам телефонують друзі, питають, ви де? Ми кажемо, ми вже на місці, вони, слава Богу, бо в Бучі вже почалися бої. Так як мій чоловік офіцер запасу, він, не думаючи, зібрав речі і пішов в військову частину, з якої він звільнився. Після певних виконаних завдань тут ми поїхали на західний кордон для допомоги нашим колегам, тому що дуже багато громадян України виїжджали за кордон з дітками. Згодом ми повернулися на Київщину та почали виконувати завдання тут. Мрію я про нашу перемогу, я знаю, що вона буде. Я мрію, щоб у нас було мирне небо, щоб скоріше запустився аеропорт, щоб ми почали виконувати свої функціональні обов'язки, так як ми лице нашої держави, ми зустрічаємо перших громадян, які прилітають, і проводжаємо їх. Після перемоги я поїду у відпустку в Крим. Я дуже хочу погуляти по алеї в Ялті, вона дуже гарна. Бувши ще студенткою, ми з друзями їздили, відпочивали, і це, це моя велика зараз мрія – поїхати знову в наш Крим.